Де ви йдете, молодята, тут летіла качка і казала зачекати, бо буде рогачка. А за нашу молоду просим ящик коньяку та ще й бочку пива, щоб сім'я була щаслива.
Що там, що ви прийшли?
Вперед, хлопці.
Щось почитали?
Ми прийшли, якби шукаємо тут одну молоду.
А яку ви шукаєте молоду?
Бодя, особі прикмети.
Ага, що мені є.
Та то то знаєте, то блондинка.
Хлопці, треба блондинки. В секунді. Фарба.
Що тут поставали?
Зараз будуть які хочете.
Що щось їсти? Давайте попробую, що ви там не пекли, бо я такий голодний з дороги.
Так?
Ну.
Стіл стоїть, стаканчики стоять.
А вас що не, не вчили, що на стіл щось ставиться, ні?
А тут все пусто.
Так на столі щось стоїть.
Де? Я не бачу.
Що ви з чимось
Що тут стоїть? А ну,
Десь там сховали за вазонком.
Що тут таке? Медово.
А тут ми недавно десь взяли такого.
Да?
З крана вроді набирали, ви можете попробувати.
А що там плаває?
А муха, муха, певно, муха. Показали, було б взагалі файно.
Куда вас пустити?
Та вперед туди.
Ви тут щось предлагаєте, що ви показуєте?
Ні, так ви зараз хочете товар.
Я би то навіть не витягував з стола.
То, то треба пробувати, не дивитися.
Та куди там пробувати?
То куди? В стакан і до себе.
Що, що ти пробувати?
Хватить тобі?
Мені?
Так.
А що, що, що ти мені Що, каже, що, ти, що ти наливаєш?
Хоч пробувати, що якось нормально.
Сусідам щось лити, ні?
Наливай, на, попробуй, на хер, може.
Я не буду пробувати, мені не можна, я таблетки п'ю.
Сусідам ні? Ти пробуй, ні, пробуй, попробуй, скажи, чи добре. Потім попробуй хлопці.
Я буду ваше пробувати.
Та як наше? Ти перший, ти перший попробуй.
Своє ми вже знаємо. Вашого ще нічого не пробували.
Наше пробувати не треба. Ми звідки знаємо, ви хтось не хоч попробуйте?
Беріть.
Ти, бляха, щось плаває таке, я навіть не знаю.
Ну то вже нас піде тестує.
Ну.
Хлопці, вам не стидно ставити таке на стіл?
А ви з чим приїхали?
Що?
Вода, ні?
Да.
А вашої навіть не
Та вода якась свячена, певно.
Вода, сам каже, що вода.
За- Закуси, бо впадеш. Що?
Слабенька?
Слабенька?
Що, як тобі наша файна наша мінералка?
Та я тобі ще налию.
Може ще одну? Ще одну?
А хто такий товар підігнав?
Хто б не підганяв?
Хто схалтурив?
Може ще один?
Та чого ні?
Чого ні?
А, переганяйте, переганяйте того.
Ви щось загубились, напевно.
Бо не Карпатська і не Моршинська, не зрозумію.
То нюхати не треба.
Ну все п'є.
Та де то є тридцять вісім і вісім.
Ні, ні, то...
Таким носом точно нічого не скажеш.
Нас халтурили, я ж кажу.
Да, дайте хлопцю, він не розпробував.
А що, у вас стаканів нема?
Є як нема.
Ну то винесіть ще стакани, всі попробують.
Що,
Нормально, є.
Як?
поховали десь там чи що?
Один стакан на всіх?
Хватить два. Хватить?
Ви що сюди приїхали пробувати?
Розпробували?
Майте його ззаді, щоб не, не загубився.
Я так що попробувати. Може не вистачить.
Нормально.
Не торгуйтесь, люди, не торгуйтесь нині, будете
Нам хватить. Тебе не вистачить скоріше всього.
Ну, ми таку винограду маємо.
торгувати п'ятницю за спину.
Ні, ми такого не пробували.
Ні, та то навіть не
Ні, ви
Ні, навіть,
починайте.
нашу попробуйте.
та навіть не ставте, то пробувати.
А то сочок.
Ні-ні.
Але принесіть ще стакани.
Та
Де ви таку, бут...
Вас
Де ви
нашу сочу, ми за
багато,
таку бутилку
сочу
горілки багато.
знайшли, файну?
Ні,
Щоб час не
не треба.
ви попробуйте нашу.
затягувати.
Налили туди
Серйозно.
Ні.
мінералки.
Ні, ні.
Давайте зразу.
То всі мусять попробувати, пані.
А як?
Ні, ну ми вашу
Ні, хлопці, ви попробуйте.
Несіть стакани скорше.
Ми вашу пробували.
пробували, ні?
Нашу попробуйте.
Ми вашу пробували.
Випійте і то нашу попробуйте.
Вода що? То є ГДР.
Воду налили в банку.
Ви, ви нам воду, ми вам
Ми акцизку ще по дорозі зняли.
Ну ви знаєте, що таке
Знаєте, не лийте, не позорьтеся.
То в нас є такий дід Анго, він ще колись за- закопав.
Та добре, я за українців, а не за
Пробуємо. Чи градус не впав?
То твоє
О, то є шістдесят градусів.
Ну, хто себе чує козаком нині?
Давайте трошки попробуйте.
А він може і має жінку.
Багато не наливай, бо
або може має.
Налийте, прошу пана.
Але червоні сочку.
Ви свої не пробуєте?
Скільки тобі
Повний скільки?
Скільки дружба?
Повний, повний, повний.
Що буде, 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 як то так?
Йому треба три зразу пити.
Як
Як то так? Ми по свою, ми свою пили по повному. А чого ви свою?
Ми вашу теж пили повну?
А тепер ти свою пий?
Наша термоядерна.
Ти що хочеш, він від повної здурів, та де не пий повний, бо Та що то нормальна горівка, та де?
А як то так?
Даром не розливати. Ну, давай, трошки.
Добре?
Видум, видумка добра.
Та нема за що показувати.
Давай три на один кут став.
А, три на один кут.
То забираємо
Тепер три на другий кут. Тепер на другий кут перевага буде.
Ти казав, була розмова за один кут. Але три на один кут.
Три на кожен.
Ти казав три на один кут.
Пане, ви не сюди попали.
Хто по, хто по перший?
Кут, та поставили три на другий кут.
Це по перший. Тепер другий кут.
Та ти казав на один Треба було зразу сказати Ти казав на кути, кажи, став на кути та поставили.
Ну, я ще я ще за другий не говорив. Я сказав, став на один кут. Став. Тепер я говорю, став на другий кут.
Маю совість.
Та, та сказали, три на один кут, та поставили три на один.
Я буду за молодого.
Пий молодий, пий молодий.
Молода сама вийшла.
То ваша молода, за то, то, то що
Де молодий?
Я, я впізнав
А молода нам не
Ні, ти що не стій, зараз без рук станеш. Хлопчик, зараз без рук станеш. Що ти тут руки пхаєш в нашу стола? Я не поняв.
Де, де другий дружба?
А хто приїхав за молодою, я не поняв.
Дружба тримає.
Та якраз за ту горівку і
Молода
Дай, дай, я пощупаю, скажу молодому, що вона добре. Дай, ти сюди.
А що, а що ви від неї хочете? А то що,
Одинока стоїть.
Зараз перевернеться.
Так і донесе.
Але хлопці, більше не
Але по два то не пасує на кут.
А в нас та гаїшника це змолодали чотири.
Ну, то треба більше.
Ні, ножку, ножку ні. Треба молоду показати з порога, щоб ми подивилися, молодий його, не його. Ви вже одну нам...
Посередині не можеш, бо посередині стоїть хліб і образ. Так що...
Перед образом не можна ставити.
Ми поставимо ззаді.
Але хтось пив і стаканчик поставив.
Хлопці, давайте так, хлопці, ще три пляшки поставимо, бо там до церкви.
Хто приїхав?
Все, все, на, на тому.
Навіть молодого не бачили.
Бо там
Все, тепер давайте молоду нам трошки.
Ні, доставте.
Ні, ні, тепер ми подумаємо, чи молодий ваш підходить наш.
Молоду покажіть.
Горівка нас влаштовує, а чи молодий підходить.
Та бо зараз ми горілку заберемо та йдемо назад.
От є брат молодого, бачите, ви нам сестру ми брата.
Показуйте молоду. Так молодий ще змерз.